На тлі найпотужнішого наступу росіян з початку повномасштабного вторгнення з'являється інформація про наміри держави розформувати ТЦК. З одного боку, зрозуміло, це одна із найбільш зухвалих і корумпованих структур в державі. З іншого боку, саме ТЦК відповідають за поповнення війська у цей непростий час, війська, яке стримує росіян на межі і забезпечує відносний мир більшій території країни. Власне, в чому річ? Про що йдеться, спитаю в Ірини Фріз, народної депутатки, членкині Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день, вітаю. Щодо вашого питання, ну, перш за все, я не є прихильником подібних радикальних заходів, які насправді не призведуть ні до чого. Та зухвалість, яка дійсно проявилася під час дії воєнного стану в діяльності співробітників ТЦК, не означає, що якщо ми обрубаємо одну інституцію, інша не перебере на себе ці корупційні оборудки і не буде їх використовувати. З моєї точки зору, до реформи ТЦК потрібно підходити більш комплексно і взагалі виводити її з підпорядкування Міністерства оборони, про що ми з вами вже говорили, передаючи її функціональні повноваження на рівень органів місцевого самоврядування. Цивільних під час дії воєнного стану, з моєї точки зору, мають мобілізовувати цивільні, спрямовувати їх до відповідних учбових центрів навчальних, а там вже представники сил та родів військ Збройних сил України чи сил оборони можуть приїжджати та відбирати з огляду на потреби щодо виконання бойових завдань своїми силами та родами військ відповідний персонал, да, навчений, який вони зможуть долучити до виконання завдань. Тому, з моєї точки зору, знаєте, зараз розформувати ТЦК – це свого роду парафраз того, коли тої ситуації, коли президент хотів одним махом, змінивши голів ТЦК, навести там порядок. Вочевидь, що це ні до чого не призвело. Тому, з моєї точки зору, так само і достатньо популістська річ розформувати ТЦК не буде мати результатів. У нас єдина проблема з вами зараз дійсно затягнути там усі гайки, щоб правоохоронні органи функціонували 24/7 для того, щоб унеможливити будь-які корупційні прояви, які там постійно вибулькують, налагодити в тому числі від суспільства та ЗМІ максимальний публічний контроль за діяльністю цих установ і дочекатися часу, коли ми зможемо дійсно провести якісну реформу. На жаль, з моєї точки зору, зараз радикальна реформа ТЦК під час дії воєнного стану є вкрай проблематичною.
Проблематично, однак питання виникло, і воно ж не просто так. Кажуть, що нібито з Офісу президента спустили його на окремих депутатів, які перевіряють ґрунт. Як вам здається, суто з політичної точки зору, дійсно є намір в Офісу президента? Чи це навпаки, можливо, просто вони так відводять зараз увагу, аби дати зрозуміти суспільству, що ми бачимо корупцію і про щось таке думаємо?
Ну, ви в цьому абсолютно праві, тому що ми з вами живемо в достатньо сенситивному інформаційному полі, і тому будь-які можливості використання його для відволікання уваги використовуються технологами і політичних сил, і в тому числі Офісу президента. Єдина можливість Офісу президента використовувати це більш широкомасштабно, в тому числі і з залученням єдиного марафону тощо. Тому я ще раз залишаюсь на позиції того, що будь-які популістичні дії не призведуть до якісних результатів, потрібно підходити до комплексного реформування, зміни взагалі парадігми мобілізації цивільних осіб під час дії воєнного стану і в такий спосіб досягати якихось прогресивних, я би сказала, результатів в цьому напрямку. На жаль, воєнний стан сьогодні нам достатньо обмежує можливості, окрім того, щоб дійсно дати завдання правоохоронним органам слідкувати 24/7 за кожним представником, якщо хочете, ТЦК, які можуть собі дозволяти корупційні вчинки і в такий спосіб насправді зневірювати суспільство і у військових, і в діях ТЦК, і в діях влади.
Ну, а якщо отак от взяти і рубати, як то кажуть, на корню і віддати все бригадам. От є рекрутинг конкретних популярних бригад, ми знаємо, бачимо на білбордах. Віддати все ось так от напряму. Хіба не можна це зробити швидко?
Можна це зробити, але, на жаль, цифри, які ми сьогодні маємо в Комітеті нацбезпеки, оборони та розвідки, свідчать про те, що рекрутингові центри ще знаходяться на початковій стадії своєї діяльності, вони ще не набрали тих обертів, які б задовільняли в тому числі і потреби конкретних бригад чи потребних родів чи сил. У нас ще таких навіть, здається, і немає рекрутингових. Окремі обласні рекрутингові центри, вони зараз займають, скоріш, знаєте, такий військовий ЦНАП для цивільних осіб, аніж реальний рекрутинговий центр конкретних родів чи видів чи сил Збройних сил України. Тому воно ще знаходиться на початковій стадії. Впевнена, що в процесі вони будуть набирати обертів і доведуть свою спроможність, в тому числі і заміняти ТЦК, яких частину повноважень, повертаючись до першого питання, з моєї точки зору, бажано передати на органи місцевого самоврядування, щоб в кожному обласному центрі, в кожному місті, в кожній ОТГ Був свій маленький департамент, який буде вести облік, який буде займатися оповіщенням і який буде займатися в тому числі питаннями мобілізаціями вже згідно чинного нового закону, як вони і мають займатися. А з військових потрібно це зняти, тому що це в першу чергу йде дискредитація військових в такому форматі.
Раніше РНБО повідомляло про потребу мобілізації 160 тисяч військових до кінця року, а Тарас Чмут, голова фонду «Повернись живим», каже, що треба 500 тисяч. Чому так різняться оцінки і де правда, на ваш погляд?
Ну, правда в тому, що в нас, ви бачите, що відбувається зараз в зоні бойового зіткнення. У нас вкрай складна ситуація, в нас реальні серйозні втрати, в нас втрати, в першу чергу я маю на увазі не територію, а людського капіталу і необхідність заміщення або поповнення відповідних бригад, які беруть участь в бойових зіткненнях, є вкрай нагальною. Цифри змінюються, тому що насправді після так званої декриміналізації статей для тих, хто пішов в СЗЧ, кількість СЗЧ збільшилась, і це також вплинуло на комплектацію бригад, що також потребує додаткового людського капіталу, щоб мати можливість зробити укомплектованими ті бойові підрозділи, які сьогодні знаходяться в зоні бойових дій. Тому, з моєї точки зору, цифри будуть різнитися і надалі, і тут потрібно виходити, напевно, зі зміни підходів, концептуальної зміни підходів, тому що вв'язуватись в м'ясні штурми або не мати відповідних фортифікацій, які б давали можливість військовим закріпитися, все це лягає тяжким, насправді, таким тяжкою ношею на, в першу чергу, наші Збройні Сили України, які потребують і потребують додаткового укомплектування.
Ви сказали про СЗЧ. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки сухопутних військ, в ефірі РБК-Україна сказав, що це одна з причин також дефіциту живої сили. І три причини СЗЧ назвав: погані командири, особисті конфлікти. І тут треба дати можливість мігрувати між бригадами, але це ніби вирішується. Терміни служби треба визначити, і гроші, фінансова мотивація. Треба переглянути заробітні плати. І тут платню, і тут йдеться про те, що дуже велика кількість військових в тилу заробляє великі гроші. Ну, тобто треба перерозподілити їх. Як ви це прокоментуєте?
Я думаю, що це цілком слушна позиція, і вона достатньо адекватно аналізує ті причини СЗЧ, які існують сьогодні. Єдине, що ще раз підкреслюю, що під час обговорення ще одного з законопроектів, який 12095, який буде виноситися на найближчому засіданні Верховної Ради до розгляду щодо СЗЧ, то найбільш негативним стало декриміналізація статей по СЗЧ, тому що вона реально вплинула в достатньо серйозних кількісних показниках на те, що люди, розуміючи, що вони не будуть мати кримінальне впровадження за вчинену дію, просто вдаються до самовільного залишення частин. Той законопроект, про який я зараз говорю, 12095, в першому читанні був в жахливому вигляді, тому що він фактично легалізував дезертирство. Зараз він, з моєї точки зору, достатньо якісно доопрацьований. Він буде мати можливість повернення тим, хто пішов, лише до конкретного терміну, який буде вказано в законі. Тобто всі, хто не повернеться до цього терміну, будуть підпадати під кримінальне впровадження. Більше того, ті, хто повернеться, також будуть під кримінальним впровадженням, але вони вже можуть бути поновлені на військовій службі, залучатися до виконання бойових завдань, відновлено їм відповідне фінансування, а кримінальне впровадження в порядку дії буде вже розглядатися і виноситися рішення в судовому порядку. Тому, з моєї точки зору, ось ці, знаєте, інколи ведмежі послуги, насправді, як декриміналізація статей, насправді багатьма командирами розцінюються як дуже погана річ по відношенню до війська, до командирів.
Ваш комітет нібито не проголосував, не підтримав законопроєкт, який дозволив би демобілізацію віком до 25 років обмежено придатним. Це повідомила Соломія Бобровська. В чому причина?
Вчора дійсно було розглянуто цей законопроект. Він був достатньо лаконічний, і це була друга частина того, що майже не майже, а конституційною більшістю перед тим ухвалила Верховна Рада про те, що не можна мобілізовувати до 25 років тих, хто змінив статус з обмежено придатних на придатний, тому що за новим законом немає статусу обмежено придатний. Відповідно, цей законопроект був спрямований на те, щоб та частина громадян до 25 років, яких все ж таки було мобілізовано і які змінили статус, саме ця категорія з обмежено придатних стали через рішення ВЛК придатними, щоб вони набули право на звільнення або залишення за власною згодою у війську, якщо вони так вирішують. На жаль, на превеликий жаль, знову ж таки, через деструктивну позицію, з моєї точки зору, Міністерства оборони, ми входимо в формат неправової держави, де закон діє лише для одних, а для інших не діє. Це є неприпустимим, цю дискримінацію потрібно прибирати. Ми будемо наполягати на тому, щоб цей законопроект навіть з рішенням комітету про відхилення його було винесено в зал для розсуду і ухвалення рішення вже безпосередньо парламентом. А далі будемо дивитися, тому що на рівні голів фракції за великим рахунком була позиція консенсусна щодо цього. Подивимось, чи випустить монобільшість зазначений законопроект в зал і чи парламент все ж таки проявить в цьому питанні лідерство, довевши, що ми все ж таки правова держава.
Останніми днями дуже багато публікацій в західних ЗМІ стосовно ймовірної угоди мирної через прихід Трампа до влади у Сполучених Штатах Америки. Чи бачите ви таку можливість, як от пишуть в The Economist, наприклад, до 20 січня? Це видається фантастикою, але ну серйозно обговорюють і журналісти, і експерти, і політики. Що ви думаєте?
Я думаю, що нам потрібно своє робити. Ми розуміємо, що будь-які зміни в геополітиці щодо врегулювання ситуації, не ситуації, щодо врегулювання війни в Україні, насправді бажано обговорювати із залученням України. Нічого не може обговорюватись без України про Україну. І це перший постулат, який ми маємо наполягати, на якому ми маємо наполягати, щоб його дотримувались в тому числі і наші партнери, попри зміну лідерства в їхніх державах після виборів. Крім того, я впевнена, що будь-які переговори, якщо на них буде згода військово-політичного керівництва нашої держави йти, мають бути презентовані державі, громадянам, парламенту, тому що ми з вами залишаємось парламентсько-президентською республікою. Бажано, перш ніж щось обговорювати в рамках переговорного процесу, все ж таки проінформувати про це парламент як народних представників, для того, щоб в тому числі мати адвокацію <clears throat> своєї позиції. Тому що вже неодноразово було доведено, що виключення парламенту з промоції позиції президента держави наразі грає проти президента. Так сталося з так званим планом перемоги, да, про який ми спочатку почули критику від наших партнерів, а потім вже намагалися через органи місцевого самоврядування, влада намагалася його продавити на рівні підтримки, щоб делегувати відповідальність за цей план перемоги всій Україні. Тому, з моєї точки зору, перед тим, як сідати за стіл переговорів, президент має зібрати 100% лідерів фракцій парламенту, проговорити всі питання, які потрібні для того, щоб відстоювати національні інтереси на рівні будь-якого переговорного процесу, і лише після того, вже маючи підтримку за собою парламенту, маючи за собою підтримку військових, сідати за стіл переговорів.
А вам відомо зараз, можливо, кулуарно якісь консультації, перемовини, можливо, підготовка до перемовин Офісом президента ведеться чи ні?
Ви знаєте, що я є представником опозиційної фракції. На жаль,
Але ж у вас можуть бути інсайди парламенту.
ми не дотичні до будь-яких інсайдів, які продукує Офіс президента, інколи спеціально продукує. Тому в даному випадку я ж кажу, що перш ніж виходити на обговорення, в тому числі якихось інсайдів, бажано, щоб президент налагодив комунікацію з парламентом і отримав від нього в першу чергу підтримку своєї позиції. Так буде краще для всіх.
Останнє питання. The Economist також пише про те, що в Україні готуються до виборів у травні, 25 травня 2025 року. Європейська солідарність готується чи ні?
Знаєте, Європейська солідарність, як політична партія, яка знаходиться в опозиції, завжди готова до виборів. Питання не в тому, що тут потрібно готуватися до цього. Потрібно просто розуміти, що політична партія – це живий організм, який потребує завжди бути, ну, якщо хочете, в тонусі. В даному випадку ми налаштовані виключно на допомогу Збройним силам України, виключно частина з наших партійців або війську, інша частина займається волонтерством. Всі роблять те, що можуть там, де вони є, для того, щоб наближати нашу перемогу. Тому, з нашої точки зору, питання виборів можна обговорювати лише після завершення війни. Під час дії воєнного стану будь-які питання виборчого процесу є спекулятивними. Разом з тим, і ви це прекрасно знаєте, це ні для кого не секрет, всі політичні партії завжди, якщо вони претендують бути не лише в опозиції, а в тому числі у владі, завжди будуть готові до виборів. І Європейська солідарність.
Пані Ірино, Так, я розумію, але ж існують різні фази підготовки. Є перманентна робота, а є підготовка конкретно до виборів, знаючи дату. Ну тут я розумію, що ні про яку дату не йдеться. Дякую вам за розмову. Ірина Фріз, народна депутатка, Європейська солідарність і членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.